Українська народна казка «Лисиця та горобець». Якось злетів з дерева горобчик на землю, познайшов дрібне насіннячко поклювати. Та незчувся, як лисиця з-за куща хап, та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі, та все й думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: «Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був». «Угу», каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. «Ой, лисенько, рудасю, радився не раз я з твоєю матір'ю, ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї». «Угу», знову пробормотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. «Ой, лисице кумасю, знався я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду». «Угу», знов відмовила лисиця. «Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж?» Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич, та гукнула на всю пащу: «Так, так, так!» А горобчику того й треба, пурхнув на гілочку. Та й бачила його тільки лисиця. Облизнулася лиска, а горобчик і мовить: «Велику силу має облесливе слово». От і казочки кінець, дітки. Чи сподобалась вам казочка? Що трапилося з горобчиком? Чи з'їла лисиця горобчика? Як же горобчик обхитрив лисичку?